Друзі, а зараз я попрошу вас не промотувати цю інформацію, а додивитись до кінця, бо це дійсно важливо. Адже мова йтиме про благодійну програму «Вартові неба», яку спільно із командуванням Зе Се У реалізовує проєкт «ГеройКар». У складі Пе Пе О зараз активно створюють мобільні вогневі групи, які мають патрулювати небо під час повітряних атак. Головне завдання – знищувати дрони камікадзе ще на підльоті. Тому мобільним вогневим групам Пе Пе О потрібні потужні пікапи, на які можна встановити зброю для збиття дронів. Такими авто Зе Се У узявся забезпечувати проєкт «ГеройКар». Пікапи для вартових неба, а саме позашляховики Ford F серії, настільки просторі і місткі, що в них можна перевозити стінгери, джавеліни та стугни, або ж закріпити в кузові кулемет чи зенітну установку. Проєкт «ГеройКар» вже передав дев'ятнадцять позашляховиків для мобільних вогневих груп Зе Се У, які зараз захищають українське небо під час повітряних атак. А загалом програма захисту неба від дронів «Вартові неба» потребує сто двадцять таких пікапів. Тож я вас закликаю просто зараз перейти за лінком під цим відео ось тут, щоб детальніше ознайомитись із програмою та задонатити будь-яку зручну для вас суму. Я вам вдячний, ну а ми повертаємось до розмови.